Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 25 липня, народні прикмети та традиції. Будь-які жіночі прохання сьогодні дійдуть до небес. Свята Анна, мати Пресвятої Богородиці, є важливою фігурою в християнській традиції. Її життя сповнене віри та терпіння, є прикладом для наслідування. Свято Успіння Святої Анни відзначається 25 липня і є днем вшанування її пам'яті. Вона вважається покровителькою матерів і сімей. Свято Успіння Святої Анни є нагадуванням про важливість віри і терпіння в житті кожного християнина. Воно також підкреслює роль святих жінок у християнській історії та їхній вплив на духовне життя. Успіння Святої Анни – велике церковне свято, а тому у храмах 25 липня проводяться урочисті богослужіння. Віряни стараються обов'язково відвідати церкву у цю дату. Проте ті, хто з якихось причин не може цього зробити, моляться святій вдома. У цей день віряни відвідують церкви, моляться святій Анні, просять її заступництва і допомоги в різних життєвих обставинах. Вона особливо шанована як покровителька матерів, вагітних жінок, їй також моляться для зцілення від безпліддя. На літню Анну за традицією починали викопувати картоплю, а після йшли в ліс по гриби. До вечері господині неодмінно готували картопляно-грибні страви. Вареники з начинкою з картоплі і грибів, смажили оладки або котлети картопляні, фарширували картоплю грибами. Сьогодні сприятлива дата для того, щоб весілля грати. Молодята, які одружилися сьогодні, проживуть довге і щасливе життя в радості і коханні. Подружжя завжди будуть одне одному вірні і народять багато здоровеньких діточок. Хороший день і для хрестин. Згідно з народними забобонами, для дитинки, яку хрестять 25 липня, сама Богородиця стане ангелом-хранителем. Вона захистить малюка від усіх бід і нещасть, а коли виросте він, то наставить на шлях істини. Про що просити святу Анну в цей жіночий день? Жінки на Русі дату 25 липня вважали своїм бабиним днем. Вірили, що праведна Анна протигує всім представительницям прекрасної статі, але особливо допомагає жінкам, у яких не виходить зачати дитину. На жаль, зараз дуже багато таких пар, які щосили стараються. Останні кошти витрачають на обстеження і лікування, але так і не стають батьками. Єдиним виходом залишається молитва. Ще в стародавні християнські часи безплідні жінки особливо шанували святу Анну. Слізно молились їй і в результаті отримували радісну новину про вагітність. Якщо у вас є щире бажання зачати і народити здорову дитину, то в день Успіння праведної Анни сходіть в храм на службу, сповідайтесь і причастіться. Перед цим треба витримати триденний піст.
З якими ще проханнями слід звертатись до Святої Анни? Подружні пари моляться про єдність і взаєморозуміння. Дівчата незаміжні просять гідного нареченого, щоб прожити з ним у коханні і злагоді все життя, як і Анна зі своїм чоловіком Іоакимом. Вагітні жінки просять Анну дати терпіння і сил тривалому очікуванню малюка, моляться про благополучне протікання вагітності і легкі пологи. Придбайте іконку праведних Анни з Іоакимом. Не часто зустрічається вона в продажу, але в церковних крамницях при великих храмах купити можна. Так у вас з'явиться можливість молитися цим святим в домашніх умовах. До цього часу починають копати першу картоплю. І жінки не пропускали такі дні, робили собі омолоджуючі маски. Для цього брали дощову воду і одну молоду картоплинку. Картоплину разом з шкіркою натирали на терці, додавали одну ложку сметани і говорили: «Ти, картопля молода, так і я, як цариця, буду молодою. А у селі я молодиця дощової води нап'юся, омоложуся, обернуся, істина буде так». Далі цю маску накладали на обличчя і тримали 10 хвилин. Після цього робили ковток дощової води, повторити цю процедуру потрібно 9 днів. І можна навіть без води, картопля все одно подарує молодість і гарну шкіру. В день Анни літньої картоплею лікували бородавки, папіломи та інші хвороби шкіри. Для цього картоплину потрібно розрізати на дві половинки і кожною половинкою злегка потерти бородавку. Потім обидві половинки картоплі зв'язують між собою якоюсь суровою ниткою і закопують під старим хворим деревом як можна глибше. Закопавши картоплю, говорили: «Картопля згнивай, бородавка пропадай, до цього дерева не можна буде приходити, поки бородавка не зникне». У цей день виготовляють оберіги для сім'ї, для дому, а також проводять будь-які ритуали домашньої магії. Для добробуту сім'ї є дуже простий та надійний ритуал. Для залучення грошей, наприклад. Для цього потрібна невелика банка з кришкою, сіль, цукор, рис і шпилька. Банку потрібно заповнити рівною кількістю солі і цукру, так само рисом, і всередину покласти відкриту шпильку. Потім зверніться до Бога або до свого ангела-охоронця та своїми словами попросіть вищі сили про хліб насущний, про одяг, про житло, щоб вам не знати злиднів та бідності. Закрийте банку кришкою, закопайте її в саду, якщо він у вас є. А якщо ви живете в квартирі, то банку можна сховати вдома, щоб її ніхто не бачив. Через рік старий оберіг викидають у водоймище і роблять новий. Сьогодні гарний день для лікування травами, настоями. Настої, приготовлені саме в цей день, мають велику силу. Цього дня слово також має велику силу. Говоріть сьогодні частіше. Гроші люблять Мене, гроші липнуть до моїх рук, грошам приємно до мене приходити. Також 25 липня Православна Церква вшановує пам'ять святих мучеників Прокла та Іларія, які загинули за свою віру в Христа за часів жорстоких гонінь. Їхнє життя і смерть стали яскравими свідченнями незламності християнського духу і надихають віруючих вже протягом століть. Традиції. Наші пращури називали Прокла плакальником, тому що з 25 липня починали випадати великі роси. Водночас роса, що випала на Прокла, вважалася цілющою. Нею вмивалися та протирали очі. Вірили, що після цього поліпшується зір. Обличчя стає красивим, а розум спокійним. Дівчата, які хотіли зберегти красу і молодість надовго, вмивалися ранковою росою. І пили вагітні жінки, щоб пологи минули легко. Цією ж росою обтирали маленьких дітей, щоб уберегти від злих сил. Що не можна робити цього дня? Цього дня забороняється займатися важкою працею, робити ремонт, прибирати або шити. Можна тільки готувати їжу. Також забороняється лаятись і лихословити у цей день. А також не бажано їсти солодке. Їсти їжу, приготовлену сторонніми людьми. Так до вас можуть перейти їхні проблеми. Також не можна прати, дозволяється лише готувати їжу. Окрім цього, рекомендується уникати сварок і не вживати поганих слів. Народні прикмети. Дивилися, який сьогодні день. В лісі з'явилися гриби, чекайте на похолодання. Якщо вночі на траві не з'явиться роса, а в низинах немає туману, буде погана погода. Не висохла роса після ночі до грози. На верхівках дерев пожовкло листя, осінь буде ранньою. Голосно дзичать бджоли, чекайте на спеку. За погодою на 25 липня судили, якою буде осінь. Якщо день сонячний, то золотий сезон буде теплим. Якщо йде дощ, то осінь буде дощовою. Якщо ж день не по-літньому прохолодний вдався, то зима буде ранньою і суворою. Гриби з'явились в лісі до похолодання. Якщо вночі немає роси, а в низинах туману не видно, буде негода. Листя на верхівках дерев пожовкли до ранньої осені. До зустрічі в нових відео!